Добрий день. Чабанюк на місці?
С утра был. Я уходила
Да, сейчас к этому подойдем, сейчас к этому подойдем.
Вы всі питання Олександр, будь ласка, сюди.
Ну, до вас хоче людина поспілкуватися. Тищенко Олег, військкомат.
Ни в коем случае.
Олег Андрійович Тищенко, місто Київ.
Да. Пойдем. Я його
Ви Дмитро
171, дивіться.
Дмитро Васильович, посвідчення не перевіряю, я бачу фотографію вашу напроти.
Добрий день.
У мене питання наступне. Ваш дільничний інспектор, ну там просто поліцейський посаду у нього посвідчення, ну я посаду його не знаю.
Дільничний інспектор. Мгм.
Він мені особисто телефонував, ставив
Я пам'ятаю, це було, він мене ставив в ізвісність, що ви з ним спілкувалися.
до відома про те, що знаходжусь в розшуку. І це неодноразово телефонні дзвінки від нього надходили. Не перший раз. Підстава оголошення в розшук, він сказав про те, що начебто я 4.01.2024 року отримав повістку від Саксаганського ТЦК та СП та за нею не з'явився. І тому Саксаганський ТЦК СП в особі майора Лисака Валерія Станіславовича, рапорт його надійшов до поліції стосовно цих подій, що я не з'явився. До рапорта доклали копію повістки, звернення щодо моєї доставки і супровідний лист. У мене питання: підстави внесення, хто вносив, хто відповідальна особа за внесення в базу Армор?
Цунамі.
Ви.
Цунамі.
Цунамі.
База називається «Цунамі».
Цунамі. Мені повідомили, що це база Армор. Підсистема бази Армор.
Нема такої бази.
Нема такої бази, бачите? Значить, база Цунамі. Мене просто ставлять до відома Шевченківський відділ поліції в місті Києві. Кажуть, Олег Андрійович, розберіться з цим питанням, що там трапилося. Я їду 420 кілометрів з цим керівництвом узгоджу ці питання, їду сюди. Я не хочу більше сюди їхати, чесно кажу.
Олег Андрійович, військкомат нам прислав, ми вносимо в базу як уклонист, не в розшуку. Як уклонист, що ви не з'явились за повісткою.
Угу. Дуже цікаво, яке відношення до мене має військкомат, це перше. Друге.
Я не маю значення, не знаю, що воно до вас.
Підстави внесення як уклониста. Ну, з чого взяли, що я уклонист? Тут цікаво мені.
Звернення військкомата, РТЦК та СП.
Як ви це перевірили, з'ясували? А де постанова, протокол про притягнення мене до відповідальності, начебто за 210?
Вот. Вот чому вони нам, вот вони прислали нам звернення, щоб ми вас доставили.
Поїхали, поїхали в ТЦК.
Повідомили.
Добре.
Олександр.
Давайте, давайте.
Зараз проїдемо.
Все.
Разом з вами, з керівником.
Він справиться.
Ні, де чекайте, справиться.
Ні-ні.
Мене цікавить відповідальна особа, хто вносив базу Армор. У кого повноваження таке є?
У кожного поліцейського є доступ до бази цунамі.
Хто особисто вносив базу цунамі? Хто ця відповідальна особа? Хто вносив?
Інспектор вносив.
Який інспектор?
Інспектор відділу поліції. Я не можу поняти це питання.
Прізвище, ініціали, посада. Хто вносив відносно мене інформацію?
А можна вопрос?
Так.
А хто має право вообще вносить? Сказали інспектор.
Добре, в РТЦК їдемо, правильно розбираємося з інспектором.
Ви ж поняли, о чому йде річ?
Ні, ми вернемося в ваше питання.
Що?
З дільничним, добре, вам потрібно, ми добровольно їдемо, і протокол затримання, так як ви приїхали самі, ми самі.
Перед тим як... Протокольчик затримання. Протокольчик затримання.
Так ми ж не затримали, ви самі ж до нас приїхали.
Ні-ні-ні, чекайте, чекайте.
Для того, щоб
Ні, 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 ні.
Хвилиночку, хвилиночку,
затримати, треба внести
Ні, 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 ні.
хвилиночку.
уголовне 214.
Ви ж.
Ми зараз поїдемо, питань нема.
Да.
Послухайте, давайте розберемося з поліцією. Поліція володілець цієї бази, вона вносить відомості.
Так точно.
От я хочу законність підстав внесення в базу побачити. Законність. І все. А потім
Ви чуєте, як вам задали вопрос? Ви слідчий?
Чому слідчий?
Так а хто має право вносити? Вам задали вопрос.
Що?
Вот я як журналіст задаю вопрос, я слухаю і не пойму
Що, куди вносить?
база цунамі, я так розумію.
понять.
База цунамі,
Ви, если ви слідчий отдел, дивіться, если ви слідчий відділ, ви маєте право, или ви прокурор, маєте право по 214 вносить. Если ви просто інспектор, водитель или дворник, інспектор, у вас є повноваження, от тоді ви маєте право вносити. Оце наскільки я розумію. Так я що-то не врубився.
Хвилиночку, дайте зачитаю.
Да, дякую вам.
Да.
Тут
<laughs> Що-то тут так інтересно.
відносно мене довідка оновлена про те, що в розшуку не перебуваю.
Да.
Ви бачите самі, да? Можна достовірність перевірити за QR-кодом.
Все правильно. Так він сказав, він же ж, ми ж вам кажемо, ви не знаходитесь в розшуку.
А мені... Та ні, зачекайте.
Чому в розшуку?
У мене є запис розмови.
А як ви затримати хочете його?
У мене є запис розмови.
Дивіться, Олег Андрійович.
От зачекайте, зачекайте.
Чекаю.
У мене є запис розмови особисто з вами.
Вибачаюсь.
Про те, що ви мені телефонуєте і кажете, що я знаходжусь в розшуку.
Да, ви що думаєте? Кожна двіжуха.
І ставите вимогу про те, щоб я з'явився до відділення поліції номер 4.
Так,
Я з'являюся. Мене цікаво, що це за розшук? Це новий вид шахрайства чи що?
Ні, хвилинку тепер.
Це погрози.
Подими, матеріал є у вас?
Добре.
Подимай. Ну, саму подимай.
Та я понял.
І покажемо людині, чому ми внесли, що за звернення, хто Лисак
Во!
О!
прислав. От давай.
Щоб ми не подумали, що ви йому угрожаєте. Ви ж йому погрожуєте.
Ні, чому погрози? Подимай, матеріал є його.
Так покажіть докази.
По 214 в ЄРДР вносить слідчий прокурор, дізнавач.
Да. А я ж вам що й кажу.
Ніякого значення, я...
Так а як ви тільки хотіли зараз бумагу составляти на затримання його?
Адмінзатримання, стаття 259 Адмінкодексу.
Що це таке? Кому він що зробив?
Адміністративне затримання.
Ви мене не поняли, адміністративне правопорушення должен кто-то пострадавший быть.
Ви мене не поняли.
Хто от него пострадав?
Вопрос.
Стаття 210.
Ви чуєте сейчас?
То ви мене почуєте.
Ви постраждали чи военкомат? Де заява від военкомата какого-то реестр?
Ви почуєте. Вот зараз несем. Але вона списана, вона списана, вона списана.
Подождите. Да, а можно вопрос? Подождите. Реестр есть у них, що военкомат есть?
Який реєстр?
ТЦК. Реєстр вношений, що вони зареєстровані.
Який реєстр, скажіть?
Ви що, не чуєте мене?
Це ви мене неправильно чуєте.
Реєстр.
Реєстр.
Що вони є фізичні, юридичні предприниматели, є у них таке?
Вон. Я на це питання не буду вам відповідати. Ні,
Так що нема такого чи що?
Вибачте, будь ласка, можна я питання задам?
ви не.
Ні, я просто сидю, не пойму, що тут за понти гоняють.
Дмитро Васильович, я так розумію, от ви кажете, затримання в порядку 250.
9 адмінкодексу. Ні, так ви самі приїхали.
КУпАП, КУпАП.
Ні, якщо б ми у вас.
Ні-ні-ні, чекайте, чекайте,
КУпАП, да.
Да.
КУпАП, КУпАП.
Це погроза.
От, наприклад, я на вулиці знаходжусь, у мене вже таке було питання, кажуть, затримання в місті Києві.
Угу.
Так.
Там були. Питання вирішили, все нормально, але дуже неприємна ситуація.
Да.
Повірте, дуже неприємна. У мене питання, а підстави затримання і складання протоколу затримання?
Так а что же идет речь?
Звернення РТЦК та СП.
Просто звернення.
Да.
Якщо я звернення зараз напишу РТЦК СП
Так я сейчас. Подожди. Олег.
Що ви ухиляєтесь,
і я ухиляюсь.
Олег Андреевич.
не являєтесь, я ж не знаю.
Олег Андреевич.
От ви зараз мені одне кажете, я читаю, що прийшла військкомат, РТЦК та СП прислала мені, будь ласка, таку-то особу доставити до РТЦК для складання протоколу в порядку статті 210.
Олег Андреевич. Дивіться, дивіться. Я сейчас пишу бумагу Олегу Андреевичу, щоб сейчас він вас затримав. Хорошо.
Я от сказав, подимай матеріал, і ми подаємо людині, на основанні чому ми вам телефонували.
Ага. От це ми зараз подивимося. Ну там протоколу, я так розумію, немає. То, що мені ваш...
А як він може бути, якщо протокол складається в присутності особи, який ми робимо протокол?
А як ви в базу вносите без протоколу?
Які звернення, я вам ще раз, звернення согласно постанові Кабінету Міністрів України.
Просто звернення і все? Отлично. І ви не перевіряєте,
Кабинет министров только может трактировать кабинет министров. Ну не вы.
просто вносите в базу, кого попало сразу, так я розумію, і все.
В базу цунамі все, навіть дзвонок любий на 102, люба заява вноситься, там вся база інформація.
Олег Андреевич, послухайте мене. Олег, это понты гонят, смотрите.
Я вам все покажу.
Дивіться.
Кабинет министров, послухайте мене, кабинет министров трактует только кабинет министров, но не
Слово понти ганяє, це дуже гарне. Ви почуйте мене. Почуйте.
Послухайте, будь ласка.
какой-то полицейский. Ви чуєте?
Почуйте, ніхто не погрожує Я вам покажу, і ви подивитесь.
У вас доручення нема від кабінета міністрів.
Дмитро Васильович, я знаю, що ви мені покажете, чесно, в мене перетяг ще 3 пункти 2, я подивлюсь.
По тут і все, тут на ходу.
І
Я не хочу сюди більше їхати 420 кілометрів, повірте.
от чому і розбиратися військкомат прислала, не розібравшись.
Ну.
Ми, согласно інструкції, ми внесли в базу.
Яку базу? Журнал чи що?
Не лізьте, будь ласка, не, я з вами не розмовляю.
Так мы же должны знать, громада должна знать, что у нас происходит тут в районе.
Я не розмовляю з Андрієм, ви бачите, це у нас нормально происходит.
Що у вас нормально происходит?
Почекайте.
Коли не складається питання, мене цікавить, ну я буду задавати питання конкретно.
Де ослюк ділася, ви мені скажіть?
У мене тут пакет документів, я, кстати, від мого керівництва з міста Києва вам особисто привіт. Я вам просто кажу сразу, ну, щоб ви зрозуміли, ви поняли.
<laughs>
У мене питання стосовно, і це питання вирішується або вирішується в судовому порядку, або робиться службове розслідування стосовно цих фактів.
Я уезжаю от них. Да.
Я викладаю факти, пишу рапорт, вказую ваші дані.
Да.
Я не знаю, куди там буде що направляти, але будемо розбиратися, тому що мене це дуже бентежить, чесно скажу.
Мы будем подключать, да.
Я їду на автомобілі і мені задають питання, якийсь працівник поліції мені, що я знаходжусь у розшуку.
<laughs> Слышь, який працівник?
Ну це нормально.
Ну, я хто ініціатор?
Що це у вас за база даних?
Саксанський ВП, Саксанський ВП.
Може, там і на мене теж що-то ви настряпали? На тихаря.
Понимаете? Вот довідка про відсутність судимості, я показую.
Що ви там взагалі на людей пишете?
Ну, вона
Ви що, собираєте на людей інформацію якусь там? Надо і в мене там подивитися.
420 километров, но сюда, честно, не хочется ехать.
Я вроді розмовляю, чого ви влазите в розмову?
Та ні, ви що-то не поняли. Вам чоловік задав вопрос.
Це ви що-то не поняли.
Давайте сейчас,
Я чую його, я сказав.
Як ви туди внесли? А я стою як громада, я інтересуюся.
Я чекаю.
давайте сейчас я ознайомлюся з пакетом документів.
Що це за реєстр? Откуда ви распространили його?
І я показав, ми їдемо в РТЦК ТСП. Я з дільничним, будь ласка, я даже, щоб розбиратися, це ж не поодинокий факт.
То, що є у вас. Конечно. Це дуже непоодинокий факт.
Во!
Дуже непоодинокий факт.
От чому. От тепер розберемося, щоб вони РТЦК перед тим, як прислати звернення, думали, присилати чи не присилати.
Во! Да! Правильно, а чого ж ми вам і кажемо?
Там думати не буду.
Завтра на мене, на інваліда, на пенсіонера почнуть мені препятствувати там, да?
Є майор Лисак, ви повинні його знати. Там відповідальна особа, я телефонував, зв'язувався з ним. Алгоритму немає зняття з розшуку. Алгоритм є подача, а зняття немає.
А що це за база вообще?
Така відповідь, цікава відповідь.
Що це в них за база там така інтересна?
Розумієте? Ну, і що робити?
Так може, там і на майно на наше теж є щось. Забрати автомобіль, забрати жінку, дітей всіх забирати.
Все, почекайте, зараз питання матеріали з дільничним.
Да, пожалуйста.
Ми
Да.
Дуже.
зачекаємо, ми зачекаємо.
Ви тут или там?
А що там? Що?
Я посидьте, я з вами наодинці хотів.
Не надо.
Давайте на вулицю вийдемо.
Да, я все должен чуть, а я же.
Так, звісно.
Та ви завтра будете що, моїх дітей или внуків будете так виносити?
Можна я поспілкуюся з
Ви ж розумієте, о чому йде речь?
Ні, не розумію.
От я почув, що ви не поняли?
Я вас не розумію. Я вас не розумію.
Дивіться, я зараз йому пишу заяву, щоб він на вас вніс. Идет так?
Зараз.
Или затримання по 207. От ми вас будемо затримувати. Ви ж поняли, за що йде речь? Чи ні? 207 стаття Гражданського кодексу. Ми маємо право затримати кого? Поліцейського, прокурора. Всіх. А він тут розказує, пургу метет. Якби він розговаривав по закону, я б з ним слухав. А якщо він починає уже пургу мести, то це ж уже ж гонки. Здравствуйте, Украина, город Кривой Рог. Продолжение. Райотдел Саксаганский города Кривого Рога. ТЦК, тоже Саксаганская. Ви чули, що у них база данных есть? У них своя база данных, и кто-то им сливает информацию на людей. Поняли? Фамилия, имя, отчество, де він зарегистрированный. Вони между собой исполкомы, паспортные столы, иммиграционные службы, ТЦК, мусора. Ви чули во второй части, як оцей лейтенант молодий сказав, що ошибочно это все было. Можете прослушать.
Що цей сказав? Сейчас будем протокол составлять. Який сейчас? Время ушло. Ти що, не знаєш, як протоколи составляють? То есть, я ему помешал с видеокамерой. І знаєте, що він сказав? Що я проблемний. Я проблемний. Вони до нас лізуть в карман, я їх фиксирую, распространяю по соцсетям, и я проблемный. То есть они нас уже обвиняют, что это мы виноватые, что мы не хочем, гражданські люди, выполнять те, що должны выполнять вони. Вот вам и есть ТЦК, прокуроры, мусора, это все одна шайка-лейка, як казав. Это все мусарня. Дивіться, пожалуйста, продолжение, як ми взяли цього лейтенанта і поїхали в ТЦК.
Для улучшения вашей видимости на YouTube-канале. Принимаем помощь. Хоть маленькую копейку. Реквизиты в описании под видео.